Всім доброго дня. Минулий тиждень пройшов більш-менш нормально. Будемо надіятися, що так буде і в подальшому. Було декілька повітряних тривог, але, слава Богу, все обійшлось. Всі е, структури, всі структурні підрозділи е, міста і громади працюють в штатному режимі. Е, Хочу сказати, що на минулій неділі у мене були зустрічі, скажімо так, я приймав участь у правлінні Всеукраїнської асоціації мерів міст України, де приймали також участь декілька міністрів України і Чернишов, це акціонерна компанія «Нафтогаз України», де розглядалися питання такі життєдіяльності для кожної громади України, це питання і тарифів, і питання забезпечення громад з освітньою субвенцією, тому що приймав участь і міністр освіти, і міністр фінансів. Плідна була робота, було також звернення до президента України. Скажімо так, був акцент на тому, що була нормальна співпраця між органами місцевого самоврядування та е, органами влади, державної влади. Також е, була, е, прийняв участь у Конгресі місцевих територіальних влад при президентові України, але вже в онлайн режимі, де відкривав цей конгрес, скажімо, і заключним словом в конгресі виступав президент нашої країни Зеленський Володимир Олександрович. І також приймали участь всі керівники структурних підрозділів держави, прем'єр-міністр і міністри. І також піднімалось питання щодо роботи органів місцевого самоврядування на місцях. Відносно роботи нашої, скажімо, в громаді, хочу сказати, що ми зараз десь вийшли по забезпеченню інфраструктури нашого міста десь на рівень уже довоєнний. Всі працюють в штатному режимі. Школи у нас ситуація така: із трьох тисяч п'ятисот учнів у нас сьогодні шістсот п'ятдесят дітей або сімнадцять відсотків знаходяться за кордоном, на жаль. Практично така ж кількість дітей, десь дев'ятнадцять відсотків, займається в онлайн режимі. Дитячі садки працюють в штатному режимі, практично десь робота покращується в дитячих садках, дітей збільшується почти з кожним днем, умови нормальні.